Україна в очікуванні завершення війни уже у 2026 році. Росія опиниться під тиском санкцій, а переговори між Києвом і Москвою набирають нових обертів. Президент України Володимир Зеленський виступив із низкою гучних заяв. Найважливіші моменти розберемо далі. Ставте лайк і починаймо. Президент України Володимир Зеленський прогнозує завершення війни уже у червні 2026 року. Про це він заявив під час зустрічі із журналістами 27 травня. Голова держави підкреслив, що для цього необхідне посилення санкційного тиску на Росію. Тут процитую президента. Безумовно, ми розуміємо аналіз уже багатьох розвідок, багатьох країн аналітику. Червінь 2026-го. Ми всі сподіваємося, що війни вже не буде. Дуже але при цьому розуміємо, що економічне відчуття від санкцій у русських буде. Уже від тих, що прийняті, і вважаємо, що саме з того моменту, десь із літа 2026 року, їх економіка буде це відчувати сильно. Ми розуміємо, який буде дефіцит бюджету. Може, він не катастрофічний для її економіки, тому що вона у більшості своєї тюньова. Кінець цитати. Президент зауважив, що зменшення виробничого потенціалу російського ВПК очікується уже наступного року, що стане важливим чинником у послабленні агресора. Він також наголосив, що неведення санкцій США може підняти моральний дух у Росії. Разом із тим, Зеленський підтвердив, що постачання зброї Україні продовжується. Натомість президент підняв тему і ударі по Росії. Зеленський повідомив, що українські сили завдали удару по Росії, використав, використавши 400 малих дронів, які одночасно знищили 40 одиниць техніки противника. Він додав, що на рахунках українських військових бригад зараз залишається близько 16-20 мільярдів гривень. Крім того, Гарант згадав і про українську ППО. За його словами, ракети для системи Петріот використовуються обережно. Президент також розповів, що росіяни відмовляються віддавати громадян інших країн на обмін. Зеленський підкреслив, що полонені громадяни Китаю та КНДР поки що залишаються в Україні. Не оминув Зеленський і заяви американського лідера Дональда Трампа. Він зазначив, цитую. Думаю, що Путін дратує Трампа більше, ніж я. Тому що я, може, говорити неприємні речі, але правду і те, що думаю. А він, може, іноді каже дуже приємні речі, але брехливі. Тут варто нагадати саму заяву Трампа. Цитую Путін не розуміє, що якби не я, із Росією вже сталося багато дуже поганих речей. І я маю на увазі дуже поганих. Він грає із вогнем. Кінець цитати. А реакція росіян не забарилася. Знову таки лунали чергові маніпуляції і погрози. Ці слова прокоментував заступник голови Радбезу РФ Дмитрій Медведєв у своєму телеграм-каналі. Вимушена це процитувати. Я знаю лише одну справді погану річ: це третя світова війна. Сподіваюся, Трамп це розуміє. У той же час російський міністр закордонних справ Сергій Лавров заявив, що новий раунд переговорів України та Росії може бути оголошений найближчим часом, вкотре повторивши неадекватні вимоги Кремля про скасування так званих дискримінаційних законів, без'ядерний статус України і усунення дослівно першопричини конфлікту. Нічого нового зі сторони агресора. Водночас Володимир Зеленський окреслив найбільш реалістичні три локації для наступного раунду переговорів: Туреччина, Ватикан і Швейцарія. А спецпосланець президента США із питань України Келох у ефірі Fox News зазначив, що наступна зустріч Києва і Москви може відбутися у Женеві. Процитую: ми б хотіли провести її у Ватикані, і ми були готові, але росіяни не захотіли туди їхати. Тому я думаю, що Женева може бути місцем наступної зустрічі. Кінець цитати. Нагадаємо, що Ватикан раніше висловив готовність надати майданчик для мирних переговорів. Державний секретар Святого Престолу, кардинал П'єтро Паролін, наголосив, не так важливо, де вони відбудуться, як важливо, щоб вони розпочалися і призвели до припинення вогню і встановлення справедливого і стійкого миру. Спецпосланець по Україні Келох також підкреслив, що США вже мають перелік умов від Києва і тепер чекають позицію Москви. Він підкреслив, що на РФ слід посилювати тиск, аби змусити її до переговорів. Друзі, як думаєте ви, чи завершиться розпочата Росією війна проти України уже у 2026 році? Напишіть про це в коментарях. Ми тим часом будемо стежити за розвитком подій і про все найголовніше повідомимо вас. Не забувайте поставити лайк цьому відео і підписатися на канал сейчас. Що на болотах там відбувається, тому що є гарні новини, і вони стосуються ось таких епізодів. Подивимось. Тут довге відео. Значить, давайте пояснимо про що, що? що? мова люди, мешканці місцеві. там на Підмосков'ї знімають а, наступне московська область. Вночі дрони атакують а, а, не, не, цю не, не, область. Не, От, ще От ще дивіться, який гарненький дрон летить. Під атакою а, опинився технопарк а, Елма, елма. безпаліна штука, зелена градіка трішки. Тікіше зробить. В Зеленій раді один із московських округів. Там сталася пожежа. Технопарк об'єднує компанії, що працюють в сферах мікро- і радіоелектроніки, інформаційних технологій. От прильотік прийшовся інформаційних технологій, оптичних і контрольно-вимірюваних приладів, робототехніки і нейротехнології в підмосковному місті Дубна. Під ударом було підприємство Кронштадт, яке займається розробкою дронів. Ще декілька епізодів, щоб ви подивилися, друзі, як він там горить. Ну, коротше, просто влучили в підприємство, яке займається. Розробкою дронів або сприяє тому, щоб ці дрони масштабувалися і війна продовжувалась. Ну, тобто, абсолютно законна ціль, і от під Московія ми влучили. Між цим, а, значить, Російське міністерство оборони повідомляє про що? Про те, що вони все збили збілі, оказується, кажуть, що за ніч збили 296 безпілотних літальних апаратів. Під атакою було 13 регіонів. Пишуть у міністерстві оборони. Значить, Росії діжурними средствами ПВО уничтожено и і перехвачено 296 украинских беспилотных українських безпілотних літательних апаратів над типу Московского територіями Московського регіону, Владимирской, Воронежской, Ивановской, ну і так далі там областями, значить 13 регіонів це те, що друзі, потрібно знати, з того, що відбулося в контексті оперативної інформації, і тут ще десь була інфа про те, скільки ми збили дронів вночі. Я її озвучу і підемо далі по ефіру. Значить, знешкоджено 71 ворожий безпілотник. Нова інформація від Міністерства оборони України від Генерального штабу. Так в ніч на 28 травня противник застосував п'ять балістичних ракет Іскандер, керовану авіаційну ракету Х-59 з Курської і Воронської області і з ТОТ Криму Ну з тимчасово окупованого Криму. А також атакував 88 ма Короче, випустить 88 безпілотників, ми збили 71. Про те, що ми збивали ракети, нічого не повідомляється. Ось така от оперативна інформація, пане Микола. Угу. А я тобі е, скажу: е, я прокоментую зараз щодо Московщини. Я тобі скажу: я дивлюся коментарі на своєму Ютубчику. Е, що: пишуть, теж нас дивляться з Ори... Орегону, з Львіва, Баден-Баден. Дніпрорудне, здравствуйте із Києва. Всім привіт з Донеччини. Доброго ранку, з Харкова. Краснодар. Єкатінбург, привіт з Італії. Вітання з Дергачі. Ну, тобто, дуже широка географія, пане Юрію. І я, зважаючи на те, що я там двічі біженець, я думаю, що це дуже багато людей, які ну насправді не звідти тобто, це не коренні мешканці Орегонщини. Ні, я думаю, це наші українчики, які десь там, із-за того, що на нас напала Росія. І от эти от дрони, которые прилетели там по цьому слухай, мені. Там кто-то у меня пишет, что э, не, не сильно-то и попали. Ну да, но здесь сам факт, это московщина, блин, это э, возле Москвы, возле Путина. Да? И когда технопарк, который производит дроны, не защищен ничем, то есть вот на том видео я к это... Показував, да, було видно, що він просто спокійнісінько собі летить, все фотографує, все знімає, все передає, і вже на, наступні летіти будуть так, як потрібно. Тому ну, я думаю, що їм е -е -е, варто чекати, їм варто передивлюватися наші з тобою ефіри, коли ми давали поради нашим людям, як вижити при атаках дронів, ракет тощо, тому що для них. Тільки но розпочинається ця реальність, тому що за все в цьому житті потрібно платити, тому що кожна дія має протидію, і це буде. Це буде. Вони ще будуть вити, але вони будуть чітко знати за що. Коли ми питали за що, це було це було таке риторичне питання, але ж ми не винуваті. А коли вони будуть питати за що, о там цілий список. Тому welcome to hell. Welcome to Хел, да. До речі, в Hell потрапили ще і е, люди, які знаходяться в аеропорту. Поки ти пане Микола відповідав, інформація надійшла. І, до речі, відосики з московських аеропортів. А інформація така, що десятки рейсів затримуються, є скасовані, і зараз в аеропортах Москви після візиту українських добрих дронів така. така... Це за водою. Пригосуються до по прикладів ракетів. Людей много. Задержають много. Московський аеропорт чекають, значить, какой кошмар, який ужас? Там, там же запроваджують ці скупчення людей в московському аеропорту. Чому? Тому що, напевно, ввели режим килим. Шереметьєва. Сотні людей. У довжелезних чергах намагаються замінити квитки на інші рейси. Міноборони окупантів нарахувало 296 дев'яносто цієї ночі, 40 нібито збили над московщиною. Повторимось, і напевно затримують рейси або там, запроваджуючи режим килим кавер, і, і, і як там і називається. Загалом ось таке у них відбувається, але це незручності, це такі Фухай. дискомфорт. Слухали влучати влучання, не... тоді буде по іншому все. А не прибирає цю картинку. Ти диви, якось в вони поступово. скажем так китаизируются, да, реклама стоит в аэропорту великой державы Россия. да, империя, блин. Новый Ханчи, аж там что-то бла-бла-бла, двигатель такой-то. Китайские машины рекламируются в столице Москвы, потому что российских машин не существует таких. И да, вы сейчас скажете, а что вы сделали там за 33 года, там бла-бла-бла. Мы, во-первых, не напали ни на одну страну мира, это уже, я вам скажу, ого-го. Во-вторых, да, мы не производим машины, ну, не считая Таврии, да, но мы зато в другом сильны. А вы ни в чем, кроме добычи углеводородов. Все. Это ваше все. Вы китайская машина. Новый Ханчи. Что за Ханчи? Что это такое? Это, это стыд, позор. Ленин бы перевернулся в мавзоле, если бы его не там это самое. Капец. Да, Ужас. Это Россия. Это Россия в наикращем выгляде. Да. Уособление жахиття и имперскости. Друзья, Дякую, що пишете в чаті. Звідки ви продовжуйте, будь ласка, це робити. Ми з паном Миколою продовжуємо наш ефір і до чого звернемось? Давайте до заяв Дональда Трампа. Значить, перше змі пишуть, пане Миколо, що Трамп не виключає, що на цьому тижні застосує санкції проти Росії. Другі змі пишуть про те, що Трамп не виключає, що зніметь всі обмеження або якісь певні військові обмеження на для України. Про які військові обмеження йдеться не зрозуміло. Припускають журналісти, що мова йде про або, наприклад, застосування зброї американської велип території Росії, або можливо якісь поставки нової зброї, не знаю. Ну і третя історія це реакція Трампа на те, що Путін грається з вогнем, якби не я було б жахіття. Що відбувається? Що це з Трампом? Трамп все? Трампченко вже вже наш чи як національний герой, чи що відбувається? Ніколи він не буде нашим, як то вони кажуть. ні, ніколи ні, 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 ми не будемо братьями. Да Трамп слухай, він на самом на насправді він просто бавиться. Він просто бавиться цим. Він же досить давно є президентом штатів. Да? І не зробив нічого. Нічого взагалі, ми згадуємо з доброю посмішкою Байдена, тому що Байден був таким собі яструбом війни. А Трамп це петух міра, знаєш, такої Вот он якби как бы, і вроді замір, но петушиця вроді як хотів би війни. Вот. ну не такої я тобі чесно скажу, мені дуже сподобалося сподобалася заява. Мені здається, там якоїсь чи спікерки б білого дому чи когось ще, де вона каже, що не потрібно звертати увагу на заяви Дональда. Трампа тому, що і там бла бла бла, от я тобі скажу все, що тому, що по барабану, просто не потрібно звертати уваги на заяви Дональда Трампа, тому що коли людина, яка має там наймогутнішу армію в світі, найвеличніший бюджет Пентагону. Коли б він захотів, війни б вже не було. Коли він каже, що це війна Байдена, він лукавить. Це не війна Байдена, це не війна Дональда, це не війна Путіна, це наша війна, тому що вона йде на нашій землі. І всі оці там е, перепасовочки, да? там буде мир, не буде мир, бла бла-бла, це все е, понти для приїжджих. Тому що ми кожен день страдаємо, ми кожен день живем в ужасе на самом деле, мы к этому привыкли. Для, для нас это уже стало но но вот то что сейчас проходят жители России я вот на них смотрю, да читаю чатики их Московская область ночью там, было три бабаха, как же страшно, это ужас. У меня там душа ушла в п'ятки. Я думаю, лявы какие странные Для нас дуже дивно, коли тихо. Тобто, коли тихо, коли нічого там не жужить не бахає. Ти не можеш спати, тому що ти думаєш, та блін, та що це та, та як це таке? А, да. Тому що в нас вже пси, психіка адаптувалася. Ми єдина нація наразі зараз, яка спокійно живе в режимі війни, живе, рожає дітей, дітки топають в школи, в садики працюють підприємства, люди їздять на роботу в Запорожжя, в Нікополі під обстрілами, в Краматорське, везде. То есть для нас це вже стало обидвістю. Це плохо, це жахливо, да. Але ми адаптувалися. Наша психіка увімкнула захисний режим, і ми на це спроможні. Чи спроможна на це Росія? Не думаю. У них немає стержня і у них нету яїць, навіть у мужчин, не то що у женщин у нас. У каждого есть, уже, у каждой кошки. там, Знаешь, там кошка она спокойно лижит себе те самые штуки. Петух мира это шедевр. Да, я предлагаю это запатентовать. Yeah. Знаешь, а мой петух войны не хочет. Вот вот как-то так он ее вроде вроде бы не хочет, вроде бы готовы нам что-то дать, вроде, вроде бы готовы эти санкции вести, да. И э, шо меня э, вкурвело. О, сьогодні я думав про це, коли мився в душі. Вибач, да є відео, якщо треба, на моєму OnlyFans, Так, от а коли мився, подумав масажуючи там частини тіла, да Кіт Келах. Кіт Келах, коли він каже, що і у нас є гритмірний план із 22 пунктів, який не влаш... не влаштовує обидві сторони, як вони кажуть, конфлікту, блін. І говорит, раз он не устраивает обі сторони конфлікту, значить это шикарний план. Це шикарний план, тому що обі сторони повинні пойти на ус уступки. Я думаю, ах ти старий <клес> раз думаю, слышиш, ну э, обі сторони повинні пойти на уступки. А в каком плані? Війна йде на нашій території, на уступки можемо пойти тільки ми. Росія она не в мінусі, тому що вони на нашій землі. Які такі поступки? Це все теж. ложь идшь <дежь> и провокация потому что ну все уступки это только со стороны народа украины нас пытаются нагнуть от нас пытаются отрезать часть территории территории, у нас забирают наших людей на оккупированных территориях, у нас промывают мозги нашим детям на оккупированных территориях, а мы, блин, и Россия пойдет на уступки, если она не захватит там еще что-то. Да вы не подохренели, ну сколько уже можно, ну честно. Извини, это вот так было в душе, потому я не сильно часто моюсь, да. Я тебе хочу сказать, Павел Михайлович что я сегодня же задумался про Кита Келлога, А в В вранці. Я не пам'ятаю, чи перед душем, чи чи можливо після, чи коли там ефір готував, тому що мені там зринає перед очима кіткела, кіткелак якісь там є заяви. Я думаю, а, які що я вчора ввечері пропустив. А я вчора так думаю, треба відпочити від новин вже на вранці почитаю. І От я читаю Келлака, стрічка яким забита весь ранок, і от він каже, що зустріч Зеленського Путіна і Трампа стане можливою після того, як Росія озвучить свої умови для досягнення миру. За його словами, Україна вже передала свої там. Пропозиції і зустріч лідерів може відбутися в Женеві. Опа, думаю, нічого себе. Ну як то оптимістично. Е, Ти віриш, що Зеленський, Путін і Трамп можуть зустрітися в Женеві після того, як Росія передасть свої там пропозиції по миру. Я вірю в те, що в це вірить Дональд Трамп. Я вірю в те, що в це вірить Володимир Путін. І я тобі скажу, чому дивись. Ну, ми вже, як ти правильно сказав, ми вже передали наші е, вимоги, скажімо так, наші умови для досягнення миру, справедливого, на наш погляд. Ну тобто, мир повинен бути справедливим. А Росія, дивись, ну, досі, досі немає. Хоча в них же там є ці цілі СВО, е, условия Путіна, коричневі лінії Медведєва, все ж це є. Але вони не передають. Чому? Тому що мені здається, що чого б хотіли Дональд та Володя. Е, ці два петухи, давай вже так скажемо, вони б хотіли, щоб була зустріч. На якій е, була б оголошена капітуляція наша, що типу, і ми пішли на умови Росії, ми капітулюємо. Ага, зараз да? дуже е, зручно носити окуляри в цьому плані, е, вони хочуть капітуляції наші. Це от уже факт. Так, да, Дональд, це все завернет в конфетку, там, що це на самом деле единственне возможне условия для мира, і так далі. Мы не согласны, мы не хотим, мы не пойдем на это. И вот сейчас идет явный торг. Торг между там, Трампом, Европой, нами, между всеми идет сейчас торг. А элементами торга, да, то есть, как бы там повышаются ставочки, при том, что падают акции российских компаний сейчас колоссально, после заяв Дональда они и У них в них взагалі зараз турбулентность эко, Економіки така, вони не уявляють скільки ще років вони це будуть розгрібати. У них дуже погані прогнози по бюджету, дуже погані.